Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Не втомлююсь нагадувати вам про нашу донатну ініціативу. За кожен лайк під випуском ми платимо по 10 гривень. Отриману суму відправляємо на збори Сил оборони України і трошки радіємо, що прожили цей день не задарма. Тому не забудьте лайкнути, хто б що не прогнозував, а війна поки закінчуватись не збирається. Ну а тепер до відео. І перш ніж перейти суто до годинників Seiko Datsun, маю трошки розказати про цю легендарну машинку. До речі, щоб ви не плутались в моїй розповіді, знайте, на внутрішньому ринку Японії Datsun називався Fairlady Z, а от назву Datsun вигадали для закордонних ринків. До появи Fairlady Z в кінці 60-х років японських виробників вважали по суті виробниками хомажей на європейські бренди. Вплив британських родстерів на спортивні автомобілі Nissan і Datsun можна побачити в родстері Datsun 2000. Це було перше авто з серії Fairlady. Але з появою спортивного купе Fairlady Z Nissan зміг змінити образ спортивного автомобіля, запозиченого з британського родстера, розширивши його і додавши двомісні закриті купе. Команда дизайнерів Nissan прагнула створити топовий спортивний автомобіль, який би міг конкурувати з Porsche, Alfa Romeo, Ferrari та Jaguar. На американському ринку в це авто встановлювали двигун, схожий на Mercedes. Тут я не буду додавати характеристики, в яких я не дуже сильно розбираюсь, скажу лише, що показники продуктивності ставили її на один рівень з Porsche 911 та Ferrari Dino того часу. Тож виходило, що Nissan досяг тих цілей, яких прагнув. Datsun 240Z був одним з найвпливовіших та найулюбленіших автомобілів кінця 60-х та початку 70-х років. Серійне виробництво почалось в жовтні 1969 року, а офіційно авто презентували в грудні 69-го року. Nissan Fairlady Z був розроблений як відповідь на спортивний автомобіль Toyota 2000 GT. В результаті оцей Datsun перевершив за продажами свого конкурента Toyota та почав конкурувати з європейськими та американськими брендами спортивних автомобілів. Велику роль в успіху Datsun зіграла його популярність на ринку США. В 1970 році Z432 виграв тисячокілометрову гонку на легендарній трасі Сузуки в Японії. Того ж року в Америці Datsun 240Z брали участь у гонках американського клубу спортивних автомобілів. Автомобілі Datsun здобули 4 перемоги поспіль у чемпіонаті у 70-му, 71-му, 72-му та 73-му роках. Модель дійсно підняла японське авто на новий рівень, коли з'явилася на ринку в 1969 році. І назавжди змінила сприйняття японської автомобільної промисловості на американському ринку, яка до того часу асоціювалася з тьмяними економічними авто та крихітними утилітарними пікапами.
В той самий час Seiko брали участь у перегонах механічних хронографів. І якраз в тому ж 1969 році їм вдалося запустити серійне виробництво першого у світі автоматичного хронографа. І якраз таки Datsun 240Z, який випустили того ж року, виграв східноафриканське сафарі-ралі в 1971 році за спонсорством Seiko. Співпраця була натхненна тим фактом, що обидва японські продукти мали значний вплив на світ приблизно в один і той же час. В 60-х роках Seiko також активно розвивали розробку секундомірів і були пов'язані з автоспортивною діяльністю Nissan, будучи хронометристом змагань. І от, щоб вшанувати історичні зв'язки двох культових японських брендів Seiko та Datsun, бренд випускає тріо спідтаймерів. Почнемо з SPB 517. Це механічний трьохстрілочний годинник, лімітований до 2,5 тисячі екземплярів. Відносно стриманий стиль і діаметр 39,5 мм роблять його доволі універсальним годинником. Його товщина складає 12 мм. В принципі, для спортивного годинника адекватний показник, тим більше, що водозахист складає аж 200 метрів. Циферблат під сапфіровим склом має чорне покриття, а в нижній його половині розташовано класичний логотип Datsun. Великі маркери та стрілки з люмом LumiBrite значно спрощують визначення часу і забезпечують гарну читабельність вночі. На зовнішньому краю обертовий внутрішній безель має шкалу, розділену на червоні та сірі чверті, з цифрами у вінтажному шрифті для зворотного відліку часу до початку гонки. Між четвертою та п'ятою годиною розташована дата з горизонтально вирівняною цифрою. Всередині працює автоматичний калібр Seiko 6R55 із запасом ходу 72 години. Закрита задня кришка має логотип Datsun 70-х років, а на циферблаті вінтажний логотип у синьо-червоному виконанні. Годинник має перфорований чорний ремінець зі шкіри з червоною підкладкою та застібкою пряжкою. Наступним маємо SRQ 057G1. Це високоспецифікований автоматичний хронограф тиражем всього 500 штук. Хоча він досить схожий на попередні моделі механічних хронографів Seiko, кілька деталей його таки відрізняють. Найбільш очевидною зміною, окрім сталевого корпусу з чорним PVD, є фіксований зовнішній безель тахіметра. Раніше він був внутрішнім, але тепер його перенесли назовні. Тепер він більше схожий на класичний гоночний хронограф. Шкала тахіметра дозволяє вимірювати швидкість від 50 км на годину до 60, що є даниною поваги оригінальному формату безеля Speedtimer 69-го року. Хоча розміри корпуса схожі 42 мм в діаметрі та 14,6 товщиною, він виглядає трохи меншим завдяки чорному покриттю. Сам безель має чорну вставку зі шкалою в білому та червоному кольорах, що відповідає Datsun 240Z, який надихнув на створення цієї серії.
Циферблат чорний і доволі контрастний. Індикації хронографа мають червоний відтінок на стрілках, а секундна стрілка, що біжить, отримала синю смужку. Скошене віконце о 4:30 показує дату, а LumiBrite на маркерах та стрілках світяться в темряві. На циферблаті також є курсивний логотип Datsun і цифри у вінтажному стилі, що нагадують панель приладів 240Z. Всередині топовий автоматичний калібр Seiko 8R48 з колонним колесом, який працює на частоті 28 800 на годину та має запас ходу до 45 годин. Колонне колесо та вертикальна муфта забезпечують плавний запуск, зупинку та скидання функції секундоміра кнопками, що трошки нагадують помпу. У випуску про механічні хронографи я трошки розповідала про їхні типи. Переважна більшість брендів використовує конструкцію хронографа з кулачковим приводом. А от у версії з колонним колесом, як, наприклад, оцей же 8R48 у Seiko, потребує більшої майстерності і точнішого виконання деталей. І на теренах фанатської спільноти вони ціняться трошки більше якраз через оце плавне переключення функцій. Але для мене цей момент не настільки суттєвий. Ця модель має водозахист 100 метрів і носиться на чорному ремінці з телячої шкіри з розкладною застібкою. Задня кришка теж прикрашена лого Datsun. До речі, до нас приїхав номер 1 з ліміту. Дуже рідко таке зустрічається, тож хапайте, поки є. І ще, до речі, тут в комплекті є пін Datsun. Останнім буде SSC 957. Це хронограф на сонячній батарейці, лімітований до 4000 екземплярів. Ця модель виконана в корпусі Speedtimer Go Large, більшого хронографа Speedtimer діаметром 41,4 мм і товщиною 13 мм. Цей годинник також має посилання на культовий червоний колір ралійних автомобілів Datsun на циферблаті, стрілках та ранті. Арабські цифри на циферблаті та тахіметрі на безелі натхненні шрифтом, що використовується на приладовій панелі Datsun 240Z. Двокольорний алюмінієвий безель з тахіметром є символом вінтажної моделі Speedtimer. Додатковий циферблат на позначці 6 також є індикатором запасу ходу. Також тут є 24-годинна стрілка, дата та лічильник хронографа з чорними кнопками в тон вставкам браслета. Всередині калібр V192, який заряджається через сонячну батарею під циферблатом і має запас ходу 6 місяців. Водозахист моделі 100 метрів. Сталевий браслет з округлими ланками має розкладну застібку. Центральна чорна частина браслета є даниною поваги до капота Datsun. На задній кришці є оригінальне зображення авто переможця Сафарі Раллі. Ось іноді, визнаю чесно, бувають такі колаборації просто висмоктані з пальця. І ти просто дивишся на годинники і думаєш, ну який тут можна намалювати зв'язок? Ну от мені, наприклад, не зрозуміло, чого Tissot зробив колабу з Grendizer, японським аніме.
От Zenith зі швейцарськими меблями USM і то більш зрозумілі. Я до чого? Колаба Seiko та Datsun – це абсолютний match по всім пунктам. Обидва бренди почали виходити на міжнародну арену в кінці 60-х. Обидва представили революційні продукти, які завоювали аудиторію за межами Японії і змінили сприйняття японських товарів. Ну і що особливо приємно, Seiko та Datsun дійсно мають спільний історичний зв'язок і реальну співпрацю, яка дала можливість створити вже сучасні чудові годинники. До речі, якщо пошукати, є невеличка стаття, в якій оцю колабу обговорюють Масанорі Кавамура з відділу дизайну Seiko, Хіроші Тамура, який відповідав за Nissan Fairlady Z, він же Datsun, та Тецуя Като, CEO автомобільного журналу Car Graphic. І вони там позують на фоні машинки і приміряють нові Seiko Speedtimer Datsun. Можете погуглити. Коротше кажучи, мені зайшло, хоч я і не фанат автоперегонів. Якось достовірно вийшло. Ну а що ви скажете? Yes or no новим Datsun? Пишіть в коментарях і до зустрічі в наступних випусках. Па-па!